Так, друзі, нарешті на моєму каналі настав час серйозних тем, адже ми почнемо займатися реально дорослими речами. Сьогодні будемо інвестувати наші зароблені тяжкою працею гривні у акції світових компаній по типу Apple, Microsoft або McDonald's. Ну а для початку, щоб мені більше не писали, що я не виглядаю як багата та успішна людина, давайте все ж таки змінимо мій одяг та одягнемось більш по-солідному. І кіт. Все, так, думаю, значно краще. Тепер у хейтерів не буде сумнівів щодо моєї експертності у сфері інвестицій та фондових ринків. У цьому відео ми розберемо, чи можна зараз в Україні купити акції, на яких сайтах це робиться, купимо свої перші компанії, порахуємо, скільки потрібно інвестувати, щоб заробити 1 мільйон доларів, та додамо до свого біо в Інстаграм відміточку «Інвестор». Сподіваюсь, ви розумієте, що слухати мої поради по інвестиціям – це найдурніше, що ви можете зробити в житті. Тому у цьому відео їх буде мінімум. Тому, якщо вам більше цікавий експертний аналіз, то почитайте краще думки професіоналів та аналітиків. А у мене це буде перша спроба інвестицій, і я роблю це виключно заради інтересу. Мені просто цікаво, як це купувати акції на фондовому ринку і що з цього може вийти. Адже раніше я про таке чула лише в американських фільмах, і мені здавалось це чимось далеким та незрозумілим. Тому, якщо ви думали про те, чи варто вкладати свої гроші в акції та що з цього може вийти, то це відео для вас. Тому як все ж таки можна інвестувати зараз в Україні? Після деяких обмежень зі сторони Ради національної безпеки України робити це стало не так вже й легко. Усі моноінвести, сенси заблоковані. Тому варіантів для нас, фондових інвесторів, не так вже й багато у цій країні. Але якщо дуже хотіти примусити свої гроші працювати, то все ж таки це можна зробити. Зараз у нас є два варіанти брокерів, або, простими словами, сайтів. Це європейська філія Freedom Finance та американський Interactive Brokers. Якщо коротко, то теоретично більш надійний у цій парі Interactive. Але особисто для мене у ньому є невеличкий мінус. Він не відкриє вам рахунок, якщо ви хоч якось пов'язані з тимчасово окупованими територіями України. А як ви знаєте, я народилась в Донецькій області, тому для мене вхід закритий. Ну і ще до мінусів можна віднести відносно складну реєстрацію та поповнення, адже просто з карти ви поповнити рахунок не зможете. Потрібно буде трошки напрягтись. Тому для мене залишається лише Freedom Finance. Я б не сказала, що це прям дуже погано, адже це також надійний міжнародний брокер, у якого набагато простіша реєстрація, інтерфейс та навіть є українська підтримка. Поповнити його можна просто з банківської карти. І загалом для більшості новачків підійде саме цей варіант. Головним негативним моментом тут є те, що хоч компанія і зареєстрована у США, а головний офіс знаходиться у Казахстані, але засновником тут є росіяно-казах, який у 22-му році відмовився від російського паспорту. Сама компанія також типу вийшла з російського ринку, змінивши власника та назву. Тому хоч прямих зв'язків з Росією тут не більше, ніж у Coca-Cola або Телеграму, але все ж таки вони є.
Це зрада, це зрада, це зрада, це зрада, це зрада.
Власне кажучи, ось так виглядає сайт брокера Freedom Finance. Також у них є мобільний застосунок, але я зараз буду показувати все на сайті. Щоб зробити те, за чим ми сюди і прийшли, потрібно натиснути на вкладку «Торгувати», вибрати американські або європейські акції, знайти те, що хочемо придбати, наприклад, Apple, провести ретельний аналіз компанії, 10 разів подумати та натиснути «Інвестувати». Але чекайте, необхідно пам'ятати, що купівля акцій – це ризикова справа, у якій ви можете втратити свої гроші. Тому обирати акції потрібно з розумом та знаннями. А так як з цими штуками в мене є проблеми, то я б на початку звернулась до експертів. Зазвичай усі непризнані генії фондового ринку ведуть свої YouTube-канали та розповідають, які ж саме акції та коли потрібно купувати, аби стати успішним інвестором та зі $100 зробити 1000.
Это 5 акций роста, которые в этом году они просто взлетят. ELTH. Это американская компания, которая производит стильную одежду. Стильную одежду.
Его костюмы, смотря какой fabric, смотря сколько details в этом пиджаке, модно все. Amazing.
Прослухавши всю інформацію та прогнози від експертів, я зрозуміла для себе одну дуже неочевидну на перший погляд річ. Мені взагалі перший раз не цікаво купувати акції, про які вони говорять. Перший раз мені хотілося б купити саме те, чого хочу я. До того ж, це просто експеримент на незначну суму, аби розібратися, як все це працює. Тому я подумала, що краще сама створю свій список з компаній, які мені подобаються, та буду обирати з них. І щоб не робити свій якийсь непрофесійний аналіз та помилитися, я краще віддам все на Божий розсуд. Адже хто як не він знає, як краще, які краще акції купувати. Я додам усі обрані компанії до колеса фортуни і буду купувати ті, які мені випадуть. І якщо з моїми акціями піде щось не так, то завжди можна не засмучуватись, а просто сказати, що на все воля Божя, адже це він допомагав мені з вибором. Чесно кажучи, все ж таки послухавши експертів, я вирішила, що моя стратегія буде полягати в інвестуванні більш надійних компаній, існування та розвиток яких я чітко бачу в майбутньому. Тобто, якщо я купую Apple, то я чітко розумію, що айфони будуть продаватися, Apple буде заробляти, і я разом з ними. Тому ось так виглядає мій розширений список з 20 компаній, які мені було б цікаво купити. Я додала лише ті акції, які коштують до $200, аби не вкладати гроші у щось одне по типу Netflix, у якого одна акція коштує $560. А перед тим, як почати купувати акції, я нагадаю, за мною повторювати не потрібно. Адже я все це роблю більше у розважальних цілях. І я розумію, що це далеко не найкращий варіант складання портфелю. Якщо ви подивитесь адекватних інвесторів, то усі вони порадять вам в першу чергу інвестувати в фонди по типу S&P 500. Це такі собі збалансовані контейнери з сотень компаній, які ви можете придбати разом одним папером. Вони також є різні, але S&P 500 – це основа. За останні 70 років він показав стабільний ріст в середньому по 8-10% річних. Тому для новачків оптимальним варіантом будуть саме такі фонди. Уоррен Баффет, один з найбагатших людей світу та гуру інвестицій, свого часу сказав: якщо не розумієшся на акціях, інвестуй у S&P 500. Але у нас тут з вами своя аналітика, тому давайте крутити наше колесо удачі та багатства. Показувати весь процес та коментувати кожну акцію я не буду, адже це трохи нудно, тому відразу перейдемо до результатів.
Ось так зараз виглядає мій новостворений портфель. Загалом я купила 10 акцій. І можете мене привітати, адже тепер я власниця не тільки Apple та Nike, але й Roblox. Після вирахування комісії моя тисяча перетворилась на 963 долари. І по факту я зараз в мінусі на 4% через поповнення та операції.
Я заплатила так багато комісії, тому що робила багато покупок на маленькі суми і кожного разу платила додатково долар за кожну операцію. А якби купила відразу щось одне на всю 1000 доларів, то заплатила б лише 6 доларів.
До речі, за сьогодні мій портфель вже виріс майже на 3 долари, тому, сподіваюся, я обрала гарний час для входу.
Звичайно, моя 1000 доларів для інвестицій – це копійки. І відразу скажу, без додаткових вкладень це не має жодного сенсу навіть на великій дистанції. Взагалі, такі інвестиції – це не про те, щоб швидко заробити гроші за місяць, за два, а більше про гру вдовгу по 10-20 років та поступове накопичення свого капіталу. І, можливо, якщо у вас є якісь зайві гроші та ідеї для бізнесу, то краще їх вкладати саме туди. А фондовий ринок вже розглядати краще як наступний етап для ефективного накопичення свого капіталу.
Для тих, кому цікаво, скільки потрібно інвестувати, щоб заробити 1 мільйон доларів, то можна скористатися калькулятором. Рахувати будемо на основі середніх для S&P 500 8% річних. Так от, інвестуючи кожного року по 1200 доларів, за 10 років ви примножите своє вкладення в половину, за 20 у два рази, а через 54 роки ваші проінвестовані 64 тисячі перетворяться в 1 мільйон доларів.
Тому ось така була моя перша спроба інвестицій. Чи буду я продовжувати поповнювати свій портфель, я поки не знаю. Все залежить, скоріш за все, від того, чи будуть у мене зайві гроші. Тому це дізнаємось вже у майбутньому. А ділитися своїми результатами по цьому експерименту я вже буду у нових відео або в своєму телеграмі. Тому на цьому все. Якщо вам цікава ця тема, далі вже йдіть краще дивіться більш експертних інвесторів, ніж я, та починайте формувати свій власний портфель. Або просто спостерігайте за моїм. Bye-bye! Бо через 10 років на Новопечерських липках, а чия це квартира? Йоу business, бо 1000 доларів інвестувала 10 років тому.